Всім доброго дня, мене звати Oлександр Берн, і сьогодні ми знову записуємо відео по ваших запрошеннях робити розклади по знаку зодіака. Нагадаю, що я є екстрасенс, маг-таролог, біоенергетик, рунолог, парапсихолог. І в цій сфері я вже працюю не один рік, і багато кому з людей допоміг, і багато хто вже мене знає, бо до мене зверталися. Сьогодні ми робимо розклад і дивимося такий знак зодіака, як риби. Що чекає риб з 23 по 31 травня. Ну, перша карта в риб говорить, карта світу, що риби трошечки розпиляються на все і відразу. Що у вас є надзвичайно великі можливості, у вас є енергія, у вас є дуже багато цікавих ідей, але ви беретеся за все і одразу. Тобто ви трошечки не збалансовані, ви багато витрачуєте своєї енергії і розпиляєтеся. Тому вам потрібно трошечки себе збалансувати, набратися терпіння і, відповідно, починати щось, якийсь проект, який ви почали, щоб ви його доводили, наприклад, до кінця, а не розпилялися. Тобто, бо відбувається якийсь певний, тобто, якби у вас хаос. Трійка кубків говорить про те, що все у ваших можливостях, багато хто вам допоможе, тому що у вас може бути якась і колективна робота, також вам, можливо, допоможуть люди, які вас в чомусь навчать, тобто в чомусь вас збалансують, десь вас гармонізують, десь зроблять вам розстановку ваших цілей і цінностей. Ось. І ви вийдете на дуже хороший, цікавий рівень. Наступна карта у вас випадає Верховна Жриця. Верховна Жриця говорить про магічні впливи, про те, можливо, у вас є якийсь дар, і ви цей дар не використовуєте. Можливо, хтось щось вам заподіяв, і на це потрібно звернути увагу, за чого у вас відбувається такий дисбаланс і така втрата енергії, де ви себе не можете зібрати докупи. Ось. І порада карти вам говорить, карта помірності говорить про те, що потрібно знайти в своєму житті, знайти, тобто зібратися з останніми силами і не топкатися на одному місці, тому що карта помірності говорить про те, що все трошечки як в такому замороженому стані, тобто, да, десь ви в чомусь топчетесь, десь щось ви робите не так, десь у вас не продвигаються ваші проекти, десь у вас щось в роботі не так йде. Фінансова сфера може бути також нестабільна. І тут говорить про те, що треба щось вияснити, щось зробити, щось взяти для себе, щось пройти для того, щоб у вас пішло покращення саме у вашій сфері діяльності. Чи це особиста сфера, чи це фінансова сфера. Тобто тут уже якби потрібно подивитися, щоб знати, що вирішувати. Можливо, по всіх сферах. Тому якщо у вас виникають якісь такі запитання або ситуації, в яких ви не можете самостійно вирішити, ви завжди можете звернутися до мене, записатись на консультації, як на особистий прийом, так і консультації проводяться в онлайні. Я всім бажаю гарного дня, підписуйтесь на мою сторінку і ставте лайк. Всім дякую за увагу, всього доброго.